Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні зробимо такий розклад атаки на Ізраїль. Запитання в нас є тут декілька, тому що я трошечки від вас отримала запитань, чи стоїть за цим Росія, хтось питає Китай, чи є загроза, що це переросте у більшу ескалацію. Гаразд, я буду потрохи це все читати. Дивіться, ще таке. Ізраїль мав підписати мирний договір з Саудівською Аравією. О, бачите, якраз випало. Я читаю, і воно якраз випадає. Бачите, мирний. Це мала бути світова подія. Навіть я інакше скажу, що це дуже важлива річ для миру у світі. Ось так я скажу. Ось, давайте тоді із цього почнемо. З цього підписання. Чи було ось це підписання мирного договору з Саудівською Аравією причиною, що Хамас напав на Ізраїль, щоб зірвати цю угоду? Стопроцентово. Стопроцентово. Обнулити це все. Угу. Да. Тому що ця угода закріпила би, ну, ця угода зробила би дуже багато для світу, щоб ви зрозуміли. Це би було укріплення, це стабільна ситуація, це якийсь фундамент для майбутнього чогось. Це якась мала би бути перемога. Наскільки я розумію, і для Америки це би було теж добре. Наступне питання. Наступне. Чи може за цим стояти Росія? Так. Чи може за цим стояти Китай? Теж. Бачите, рух іде. Тобто пособничество. Тут навіть, знаєте, як я скажу? Бачите, дві карти, які рухаються в якомусь одному направленні. Тобто і Китай, і Росія, вони, ну, будемо так казати, подсобники. Пособники, подсобники, пособники, так? Що тут у нас іде? О, дивіться, Китай і Росія – це, будемо так говорити, ті, кому вигідна ця війна. Ось так. Наступне питання. Так, чи є загроза, що... Так, і зробимо... Так, це я зроблю. Так, чи втрутиться третя сторона? Ну, ось тут я не дуже зрозуміла ваше запитання. Яка третя сторона? Ну, давайте подивимося, чи втрутиться третя сторона. Ну, тут Якось думаю, що да, хоч ця карта і блокада, знаєте, якщо втрутиться третя сторона, яка я не можу сказати. Ось, Ізраїль маленький, ось його легко, хоч і маленький, не так його легко взяти. Але бачите, тут буде блокада Ізраїля. Якась третя сторона ще втрутиться. Так, втрутиться якась ще одна, будемо так говорити, терористична країна, сторона, організація. І так, і тепер, так, зараз я подивлюся, чи я все, чи це сторона, так. Чи є загроза, що це переросте у більшу ескалацію? Ну, тут, знаєте, я так скажу, що тут будуть намагатися зупинити. Тут буде якась, я бачу, підготовка. Так, а що це в мене перевернуто? Зараз я подивлюся. Ви знаєте, я так бачу, що Ізраїль дасть ответочку. <clears throat> Ось ці, я чуть не захлебнулася. <clears throat> Ізраїль, тут я бачу, що Ізраїль вийде переможцем, так? Ось, що тут довго не буде. Наскільки я розумію, тут довго не буде. Про що я порівнюю з Україною? Україна воює з 2014 року. А повномасштабне вторгнення вже йде 1,5 року. Ще декілька місяців і буде вже 2 роки, щоб ви розуміли. Ось. А тут карти показують, що швидко буде перемога. Тобто з ворога знищать дуже швидко, щоб ви розуміли. Ізраїль знищить швидко свого ворога. Тоді пішли далі. Я зберу ці карти, тому що місця нема. І так. Кому будуть американці допомагати? Україні чи Ізраїлю? Зараз ми Україні спочатку. Дивіться, все рівно я бачу тут допомогу. Правда, не така велика, так? Але тут якось якась сума надійде, ніби розтягнута надовго. Якесь таке враження, що допомога буде. Але вона трошечки, ну як сказати, утримається, поки її розглянуть, поки її подивляться. Тобто перемога все рівно буде, але якось, знаєте, Дивіться, що ці карти кажуть, що допомагати будуть поки не буде знищено Росію. Поки її не знищимо. Вони будуть допомагати. Тут якось довгостроково, можна сказати. Але я все рівно докладу ще одну карту. Будуть, все, будуть допомагати, але, знаєте, і допомагати, і ще плюс перевіряти. Якось так. Тепер подивимося, чи будуть допомагати Ізраїлю. Так, і Ізраїлю теж будуть допомагати. Будуть допомагати і Ізраїлю. Правда, тут, дивіться, якщо взяти тут довгостроково, а тут, знаєте, якийсь такий толчок ніби. В мене таке враження складається, що Ізраїлю більш потужно будуть допомагати. Знаєте, так, щоб зразу, щоб це швидко закінчити. Ось як я це розумію. Я не бачу, що Україні, розумієте, ось ці карти говорять, що вони не покинуть Ізраїль. Розумієте? Ось як. Але і України не покинуть. Хоча у нас тут карта показує злодіїв. Навіть через карту злодіїв, які знищують і, як би це сказати, репутацію України. Давайте так я скажу. Ви знаєте, дехто дурні наративи, але дивіться, запитання зараз до вас. Ви мене просили подивитися, що саме в тому той Хамас, який нападав, так, на Ізраїль, що там ніби ж то знайшли ту зброю, яку надали нам весь світ, і вона там з'явилася. Якщо вас цікавить це запитання, прошу вас його задати, і ми розберемо це питання. Хоча в мене таке відчуття, що це неправда, це російські наративи. Якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!